1 червня 2023 року набули зміни в законодавстві щодо статусу дитини, яка постраждала внаслідок військових дій. До цього цей статус мали право отримувати тільки діти з Луганської і Донецької області, де проводилася антитерористична операція. З 1 червня мають право отримувати усі діти, які зазнали психологічного, сексуального або фізичного насилля і які проживали на території, де велись бойові дії. Тобто усі ірпінські діти по факту отримали це психологічне насилля і мають право отримати статус дитини, яка постраждала внаслідок військових дій. Щодо статистики, то за 2022 рік у нас оформлено 33 статуси дитини, яка постраждала внаслідок військових дій. А станом на зараз уже близько 100 проєктів рішень оформлено і чекають затвердження. Так, прийом заяв на отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок військових дій, проводиться у службі у справах дітей по вівторкам і четвергам з 9 до 16 години. Перелік документів у кожному випадку абсолютно різний, тому доцільніше консультуватися перед тим, як приносити набір документів.